Хмарний кіт. Частина три. Хмаринка спускалась у сад туманом, закутувала в обійми свого блискавку і засинала аж до самого ранку, слухаючи колискові обох вітрів. Проте час збігав, а хмаринка все росла і росла, вбираючи краплинки води із озера і світанкової роси. Їй давно пора було впасти дощиком, але ніяк не наважувалася вона відпустити блискавку на кілька днів пожити на землі, поки знову з краплинок води хмаркою стане. То, може, хай на іншій хмарці поживе, запропонував бузковий вітер. Поглянь на себе, ти ж ледь на небі тримаєшся. Як то на іншій, скажеш таке, як він без мене буде? Хмаркицю, я вже не маленький. Якщо поруч буде наш бузковий вітер, мені зовсім не буде страшно. Але я не хочу на іншу хмаринку, я краще на землі поживу, в садку, добре? Добре, сумно сказала хмаринка. Кіт перестрибнув на спину вітру і ще раз пригорнувся до хмаринки. Я сумуватиму, хмаркицю, втираючи лапкою сльозинку, сказав він. І я сумуватиму, блискавко. Хмарка заплакала. Вона розплакалась так сильно, що аж почала випадати дощиком, а потім і зливою, стаючи все меншою і меншою. Кіт ледь не впав, але вітер підхопив його і обережно приземлив на кущ білого бузку. Посиди поки тут. Але ж моя хмаркиця, вона зовсім розтанула, налякався блискавка. Не турбуйся, малий, вона дощиком випаде, а за день-два знову в хмару збереться. З хмарками завжди так. Блискавка дивився на гладеньку поверхню води і тихенько плакав за своєю хмаркицею. Бузковий вітер гладив його пухнасту спинку, вдивлявся в його блакитні очі і помітив, що кіт і сам більше схожий на хмаринку, аніж на тваринку. І лише коли злива скінчилась, відніс котика у сад. Малюк заліз під кущ бузку, надійно схований від усенького світу густим гіллям. Згорнувся в клубочок, заснув і відмовився прокидатися, аж поки не повернеться його хмаркиця. А хмаринка, тільки но впала у озеро останньою краплинкою, усіма силами тягнулася до сонечка, аби швидше знову стати хмаркою. Чомусь їй, розділеній на краплинки, було страшенно сумно без блискавки. Хочеш дізнатися, що ж там далі? Продовження вже на каналі.